50 бійців спецбатальйону міліції «Тернопіль» несуть службу у Лисичанську Луганської області. Потрапити до міста з Попасної неможливо. Дорога Попасна-Лисичанськ під контролем сепаратистів. Тому їхати туди доводиться зі сторони Харківщини, а це додатково близько 200 кілометрів. Саме в Лисичанську знаходиться найбільший в Україні нафтопереробний завод. Наразі місто під контролем українських силовиків.
Ми знаходимося на території міста Лисичанськ Луганської області. Основними завданнями батальйону особливого призначення «Тернопіль» є забезпечення правопорядку, а також співпраця, координація дій з іншими силовими підрозділами, це Служба безпеки України, Збройні сили України, ну, а також добровольчі батальйони, які виконують задачі по знешкодженню незаконних бандформувань.
За словами Миколи Северина, умови проживання хлопців цілком влаштовують. Уже не першу ротацію бійці батальйону живуть в спортивному залі міського відділу Лисичанська.
З кожним разом ми покращуємо ті умови, враховуючи, що зараз наступає зима, то закупили завдяки благодійникам, нашим друзям з педуніверситету, які скинули з грошима, закупили піч для того, щоб опалювати, бо спортзал великий, ну, велика кубатура, і змушені були якось якимось чином собі забезпечити тепло.
Одне з основних завдань спецбатальйону «Тернопіль» сьогодні – це забезпечення порядку на дільницях та недопущення диверсій і провокацій під час проведення виборів до Верховної Ради. Бійці батальйону «Тернопіль» кажуть, що місцеве населення їх підтримує, а особливо діти. Вони щоразу передають малюнки зі словами вдячності.
Ну, це наше спальне приміщення. Обвішані малюнками діти, місцеві діти з Сєвєродонецька, з Лисичанська, намалюють і бачите самі, що у нас нормально наставляться, не мали гріх сказати. Патріотично діти за Україну. Ну, знаючи, як їхні батьки, ну, а відносно як батьки, от вони б з дітьми інакше спілкувалися, але бачите, діти намалюють.
Олександр, мешканець Лисичанська, стверджує, що гаряче у місті було з 18 липня, а з появою українських силовиків стало спокійніше.
Была осторожность, как человек с автоматом, у каждого человека свой ум. Что на уме, неизвестно. Главное, чтобы был мир и была, ну, пускай Украина будет целая всегда.
Я не могу рассказывать, я сейчас буду плакать. Мне больно за город, больно за Украину.
Патрулювання вулиць, виявлення та знешкодження людей, причетних до збройних угрупувань, боротьба з кримінальною злочинністю – це неповний перелік завдань бійців батальйону «Тернопіль». Наші хлопці тісно співпрацюють з місцевими правоохоронцями. Саме тернопільські правоохоронці допомогли затримати двох нетверезих колишніх бійців з батальйону «Донбас», які намагалися незаконно заволодіти автівкою зубного техніка з Лисичанська.
В настоящее время они арестованы за совершение преступления 290 часть 4 хулиганство с применением огнестрельного оружия. Люди находились в отпуске, бойцы Донбасса.
Напали на проезжающий автомобиль с оружием, пытались его забрать у человека. Батальон «Тернопіль» сработал, задержал, разоружил. В настоящее время данными лицами занимается военная прокуратура.
В подальшому було в автомобілі виявлено пулемет РПК з повним боєкомплектом, СВД з ночним прицілом, апаратура для прослушки, автомат. Це все дуже багато амуніції.
Ігор Левицький каже, сьогодні за правопорядком Лисичанська стежать колишні працівники луганської міліції, які втратили житло у рідному місті.